Наше покоління народилося з джойстиком в руках, тому опановувати дрони або інші спеціальності, які пов'язані з технікою, набагато легше, ніж іншим поколінням.
Ви не просто сідаєте як за пульт, маєте бути готові приїхати на ту позицію. Вас можуть обстріляти, обладнати її, підтримувати інфраструктуру, тобто як зв'язок, зарядки, ті самі виносні антени. Все це ви маєте про це турбуватися. Тобто такого, що зранку встав, політав і лягаєш спати, такого немає.
Ми вже більше робимо задачі по розвідці. В основному по розвідці зараз напружена ситуація. Дуже у нас ми тримаємо останнє село в Луганській області, Білогорівку. Більше літаємо на тактичному рівні, тобто над собою тримаємо птахи і робимо общу, общу картинку даємо. Постійну трансляцію для штабу і постійно бачать, що відбувається на полі бою. Тобто три кілометри нашого батальйону ми повністю забезпечуємо глаза.
Спочатку ми могли працювати з-за будинку просто з пультом. Зараз ми працюємо виключно з укриття. Добираючись, ми не залишаємо машину, як раніше. Ми нас висадили, ми тактично висунулись на позицію без скупчення, правильно розгорнулися, правильно вибираємо момент, коли запускати дрон. Значно збільшили свою ефективність і, так сказати, ефір, ефірний час, який ми надаємо.
Особисто в моєму підрозділі проходить підготовка не тільки на дронах, тому що від тебе багато залежить. Доволі часто ти їдеш в сектор, де ти взагалі не знаєш місцевості, або знаєш місцевість, а в будь-який момент може будь-що статися. Ти маєш розраховувати на своїх побратимів не тільки в плані дронів.
Аеророзвідка бригади «Буревій» – це окрема рота спеціального призначення. Її утворили у вересні дві тисячі двадцять другого.
Багато спеціалістів, багато напрямів роботи у нас. Займаються кожен взвод своїм, своєю справою.
Аеророзвідка, коли це було на етапі тільки розвитку, ти коригуєш артилерію, єдине, що ти бачиш, це як працює артилерія, а тут вже ти аеророзвідник з пультом, не з автоматом, там, не з пістолетом, з жодною зброєю, а саме зі зброєю як дроном вражаєш супротивника. Цим і відрізняються такі екіпажі, вони мають бути мобільні, вони мають бути швидкі, спеціальна підготовка для того, щоб це все швидко зробити і зробити правильно. Тому що саме в таких дронах, саме з такою роботою А, на, мабуть, на сімдесят відсотків все залежить від пілота і його екіпажу.
Хтось каже, що це не дасть глобального ефекту. Я вважаю, що це не дасть глобального ефекту, поки ми не будемо це глобально застосовувати. Якщо кожна бригада буде вміти застосовувати ці дрони камікадзе, вартість яких п'ятсот, навіть візьмемо тисячу доларів, та? Вартість одиниці броньованої техніки, допустимо, Б М П два – сто сімдесят тисяч доларів. Ви розумієте, яка колосальна різниця.
Аеророзвідка максимально, максимально потрібна. Без аеророзвідки я не уявляю взагалі зараз війну.
Це ключова роль, тому що набагато легше заходити а, на території, коли вогневі позиції вже знищені, або потенційна техніка, яка б могла, могла створити проблеми, вже знищена. І це все робить аеророзвідка.
Противник готується до оборони, і на деяких напрямках вони провели, на мою думку, непогані інженерні роботи. Викопали окопи в кілька ліній, протитанкові рви і так далі. Але я вважаю, що це їм не сильно допоможе, тому що якість їхньої піхоти дуже низька. Наші хлопці професійні, наші хлопці вмотивовані, наші хлопці діють від серця, а не за покликом, а не тому, що так сказав хтось зверху.
Я вже є в певних джерелах а, ворога, які кажуть про те, що мене не можна брати в полон і мене треба знищити. Але вони дуже-дуже інтенсивно полюють саме на таких дронщиків. В аеророзвідці півроку побачив в цьому силу, побачив в тому, що а, це може виграти війну. За рахунок дальності, маневреності, за рахунок того, що можна а, виконувати нетривіальні задачі а, за допомогою Б П Л А, чого, наприклад, не можуть інші підрозділи.
Ми вдосконалились, ми дізналися багато речей своїм досвідом, на жаль, кров'ю наших хлопців, і зараз готові з вами ділитися. Якщо б в нас півроку тому була, наприклад, така інформація, яка є зараз, нам би вдалося зберегти багато життів. Але ми нею ділимося зараз і навчаємо зараз.